Українець. Як гордо це звучить. Не тільки в масштабах нашої планети, а й на інших планетах також вже знають, хто такий українець, і пишуть з великої літери. Що роблять зараз наші чоловіки? Це суперменам та айронменам навіть у снах не снилося. Українець – це супергерой, кожен на своєму фронті, на нульовому чи в тилу, підтримуючи економіку, готуючи смачну каву для настрою і бадьорості, надаючи робочі місця, викладаючи в школі чи невтомно працюючи в лікарні. Хоча ні, супергерої втомлюються. Але чують рідні голоси своїх матерів, турботливий і ніжний голос жінки, янгольський голос своєї дочки чи синочка. І за ці хвилини відпочивають, йдуть далі в бій. Хто в пекарню годувати людей запашним хлібом, хто за баранки фури, хтось пакувати гуманітарку, крутити болти на СТО чи працювати на касі, хтось психологічно, а хтось, вдягаючи бронежилета, проживає дух воїна, який в ньому прокинувся, і він не може інакше, просто не може. Однаково всі важливі, всі супергерої. Тому пам'ятай, українець, що ти – це той, хто придумав супергероїв, а значить, в тебе є абсолютно всі ресурси, навички, сила, таланти, щоб обов'язково перемогти. Весь Всесвіт на нашому боці. Тримайся, друже. Ми знаємо, заради чого.